Через значне руйнування ворогом енергосистеми нині вся Україна зіштовхнулась з графіками погодинних, а то і аварійних відключень. Енергетики лагодять мережі, а поки черкащани привчаються жити і працювати в умовах суворої економії світла. Чи вдається їм це? Ходімо запитаємо. Скажіть, будь ласка, вас за графіками вимикають світло?
Е, да.
Да.
Плюс-мінус. Да. По графіку.
Нормально, все за графіком, вимикають, вмикають.
Ні, не за графіками. Нас взагалі не вимикають.
А чому?
Тому що ми під'єднані до поліції і до лікарні.
Так, так, але вмикають вони пізніше.
А скажіть, будь ласка, вас за графіками вимикають світло?
Так.
Мабуть, да. По графіку.
Іноді буває таке, що без графіка. Ну, входимо в положення. <laughs> Так що все добре.
У мене не вимикають.
Да. Чому?
Тому що я знаходжусь на лінії водоканалу. А знаєте, в мене дитина хвора аутизмом, і я б дуже хотів би, щоб мене світло ночі виключав. Бо він гуляє цілу ніч, а мені на роботу треба кожен ранок ходити.
За графіком тільки дуже не подобається, що графіки змінюються. Тобто з, там, з вечора, зранку готові до одного, в обід хоп, вже все. Треба перепланувати день.
Як ви прилаштувались до відключень світла, організували свою роботу, побут?
Дивіться, головне, от і, наприклад, і на загал і все. В мене там, де я працюю, ну я не з Черкас, то там оцю головну вулицю в нас одну малесеньку оставили і її не відключають. Це головне для мене. Дома я можу винести всі муки. А от робота це, ну, це дійсно головне. Ну, у мене перукарня і свій салончик. І от, наприклад, як для мене, якщо відключається світло там, де я працюю, то це катастрофа.
Трошки плануємо, що ми знаємо, що зараз буде виключатися світло. Але буває, що буває, що виключають світло дуже раптово, що не знаєш, що робити. Так що приходиться сидіти і чекати, поки включать.
Гуляй на дворі.
Хотілося б, мабуть, більше, щоб час був, тому що не вкладаюся, немає у нас природнього газу, вся від електрики. Тому іноді буває так, що не встигаємо приготувати вечерю, або якщо встигаємо, то ми її закриваємо, закутуємо, щоб вона була гарячою <laughs> їжею.
Якщо так далі буде продовжуватися, якогось безперебойника поставлю.
Стараємося робити все швидко вдома, поки немає світла.
Термос. Як у нас електроплити, то дуже виручає мультиварка. Ну, плюс до того, що я працюю біля будинку свого, тож підлаштовуюся під графік, щоб зварити їсти на вечір.
Втрачаю гроші. Це дуже негативно впливає. Якби можна було що стало, там я б чітко знала, що о такій-то, такій-то годині взагалі без проблем працювати. Ну, я так, я мушу або павербанки під, підключати, або під інструменти певні, павербанки в мене не тянуть. Ну, побут ще нічого, ще ми готові, в принципі, до того, у нас завжди зарані є їжа наготовлена, слава Богу, в нас газова плита, ми можемо підігріти. А от в плані роботи це дуже тяжко.
Або в мене телефон заряджений, я сиджу в телефоні або дзвоню батькам, Щоб мені не було слишком страшно, або якщо б в мене були часи, то я б, е, якби і павербанки часи були, то я б підзарядила їх
І що робила би?
і включила фонарик.
Отдихати ходимо, коли світла немає.
Влітку ми спати ложимося раніше. Є фонарики, які ми вдень зарядили, а коли треба, вимкнули.
Які би ви поради могли дати людям, лайфхаки, поради, як прилаштуватись до відключень світла і все встигати?
Зарядити ті гаджети вже як і по можливості, та й все, що зробиш. <laughs> Да, переживемо, переможемо, все буде добре.
Раніше встать, пізніше лягти. І все.
Я збираюся зараз купити якийсь акумулятор для того, щоб можна було якось підпорядкувати свій розпорядок життя під ці відключення.
Мабуть, би порадила психологічно себе якось ось налаштувати до цього графіку відключень. Потрібно мати пауербанки, потрібно мати ліхтарики, можливо, навіть якщо у когось все від електрики, якісь газові балони придбати, тому що йде в нас не сьогодні-завтра почнеться опалювальний період, почнеться зима, тому потрібно якось виживати.
Когда выключают світло, надо прежде всего думать о том, о своих приборах, которые стоят в доме. Поэтому желательно при включении могут быть броски, поэтому лучше всего выключили свет, из розеточки вынул, включили свет, подождал несколько минут, включил розеточку.
Ну, максимально купляти акумулятори, можливо. Те саме EcoFlow, якщо є можливість, в частному дворі можна поставити генератор. Ну, просто якщо літом така ситуація, то зимою краще не буде, мені так здається.
Ніяк. <laughs> Ніяк, просто мати в запасі з собою як мінімум один павербанк, щоб можна було підзарядити мобільні засоби, щоб бути на зв'язку одне з одним. Оце, мабуть, найголовніше. Ну і не панікувати. Ставитися до цього, і, не знаю, з якимось гумором. Світло вимкнули, о, будемо гратися.
Те, що я кажу своїй жінці, виключай світло. Чого воно горить по всій хаті? Було б добре якось трохи нагрузку по ночам робити. А так то да. Було б добре, щоб всі так робили.
Іноді в процесі дії графіків погодинних відключень виникають вимушені затримки. Чому та з яких причин, пояснює заступник начальника Центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом Дмитро Чорнобривець.
Включення і відключення лінії десять кіловольт виконують двома методами. Із застосуванням телемеханіки даний метод він передбачає трошки швидше включення і відключення ліній. Тобто диспетчер з застосуванням е, комп'ютера дистанційно керує вимикачами десять кіловольт. При ротації черг з використанням оперативного персоналу, тобто вручну, займає трохи більше часу, тому що витрачається час на віддання команду, на підтвердження отримання команди та виконання самої команди.
Бувають ситуації в об'єднаній електроенергетичній системі, коли виникає необхідність додати одну чергу або в кращому випадку чергу відмінити і заживити споживачів. Це відбувається у зв'язку з тим, що об'єднана електроенергетична система, як ми вже казали, втратила дев'ять гігават маневрених потужностей. Бувають ситуації, коли сонячні електростанції не виробляють достатній об'єм електроенергії і тому виникає необхідність знизити навантаження. В таких випадках НЕК «Укренерго» дає команду на застосування додаткової черги. Фахівці товариства, керуючись принципами соціальної справедливості, слідкують, щоб кожна черга відключалась однакову кількість годин.